Добрий день, шановне панство. То ранкове годування. Я дав нутріям їсти. Самочка, яка вчора робила гніздо, вона продовжує активно займатися соломою. Я тільки що їм кинув соломи, сіна трошки кинув. І вона, ось бачите, ось тут гребе собі, гребе, постійно вона в роботі. Далі. Ті нутрії відійшли в сторону. Їдять то, що я дав. Далі мама нутрій і нутринята там он де в кутку сидять. Не знаю, мені незручно знімати, я їх, в принципі, не бачу. <clears throat> Але на даний момент все нормально. Нутринята, самки до нутринят нормально відносяться. Агресії на даний момент немає. Нутринята, як я давав їсти, вони собі бігають. Я думаю, завтра, післязавтра вони вже будуть вільно бігати по вольєру, і я їх зможу взяти в руки і зважити. Просто я не хочу робити стрес. По-перше, та як та самка, вона, бачите, вона нервує, свариться з тими періодично самками, тому що має родити. Я думаю, що, дивіться, бачите, вона агресивна, вона відганяє всіх від себе. Дивіться, бачите, всі від неї втікають, тому що нутрії, вони подають певні сигнали і до вагітних, до самок, які мають родити, вони розуміють, що потрібно їм давати спокій і має бути все добре. Ну, зазвичай, в принципі, нутрії мають родити, і в мене в більшості випадків тільки декілька самок днем родили. Все в більшості випадків відбувається вночі, ну, але природа є природа, і нікуди від тої природи ми не дінемося. Самець, бачите? <clears throat> Не знаю, буде допомагати їй, що.
Ось маємо таке відношення самця і самки. Не хочу я їх турбувати. Самочки нагодовані, гранула є. І бачите, самка ось проганяє самця, вона вибирає той куток. Ну, в принципі, я собі представляв, що вона би наоборот би мала носити туди сіно, збирати, а не розчищати цей кут. Ну, але вони самі собі знають, як мають то все робити. Все, дякую за увагу. Буду покидати тих нутрій і займатися своїми справами.